Розпочався урок з футболу з розминки. Участь у ньому взяли як діти-переселенці, так і ужгородці. Богдан Бондаренко приїхав з Харкова. Розповідає, у футбол грає з п'яти років.
В Закарпатті зробимо все для того, щоб у вас все було добре, щоб ви не відчували тої загрози, яка є зараз над Україною, щоб ви почували себе як вдома, тому що ви вдома, це Україна, а ви українці, ми всі єдиний народ.
Ну, мен, у мене тато був футболістом, і папа провів мене в футбол, і мені дуже подобається ця гра. Я з друзями завжди грав, і просто дуже мені подобається футбол, і я хочу стати футболістом.
Футбол у нас. Я радий вітати вас на Закарпатті, ви наші гості.
Ребенок очень любит этот вид спорта, очень. Поэтому мы ходим, и наш классный руководитель предложил поучаствовать.
Кому подобається жити в Закарпатті, ми завжди будемо раді для того, щоб це день, який ми відмічаємо, мабуть, кожен день, тому що ми дорослі, батьки, завжди.
Мы с удовольствием согласились. Нам это очень поможет отвлечься от данной ситуации, происходящей в нашей стране.
Бере участь у відкритому уроці з футболу й тринадцятирічний Даніїл Бушко з міста Рубіжне Луганської області.
Меня пригласили от школы сыграть, получить эмоции, и все.
Загалом участь у відкритому уроці беруть сімдесят хлопців, половина з них – переселенці, розповідає виконавчий директор Закарпатської асоціації футболу Віктор Наскало.
Федерація футболу, Українська асоціація футболу разом з Закарпатською асоціацією проводить так називаємо фестиваль «Відкриті уроки футболу». Це свято, футбольне свято для дітей закарпатських і для дітей вимушено переселених, які сьогодні тут у нас, знаєте, багато. Це діточки п'ятих-сьомих класів, які, не будемо говорити, не займаються футболом, то есть чисто для того, щоб діти подивилися, може, хтось із них стане футболістом, може, просто полюблять футбол. І просто для дітей, щоб їх підтримати в такий тяжкий час, проводяться от такі фестивалі.
За словами Віктора Наскало, відкриті уроки з футболу для дітей також відбудуться другого червня в Ужгороді та третього червня в Хусті. Оксана Ушакова, Леонтій Николишин. Новини на Суспільному.